Чудесних часів ми дочекалися так, що якби розказав хтось нашим батькам, дідам, що буде така прекрасна можливість отак навчатися, було б трудно в це повірити. А Бог робить таке, що і в голову не приходило, більше, ніж, як написано, мріємо або про що думаємо. Навчання, підготовка братів, сестер для служіння – це справа настільки велика, що на землі її усвідомити неможливо. Неможливо усвідомити тому, що в цьому не вид-, не видно в цьому відразу якоїсь віддачі. Кажеться, провчився три-чотири роки, пропав якийсь час. А по суті, це такий багаж, це такий капітал, який потім все життя до смерті використовується в служінні. І його ніхто не приписує семінарії чи академії. Академія чи семінарія завжди лишиться в тіні, як якийсь епізод був в молодості. Но насправді це буде харчувати любого служителя. Тому освіта робить велику роботу. І я щиросердечно вітаю Рівненську семінарію і академію з двадцятип'ятилітнім ювілеєм. Я знаю, що ви вже підготовили багато служителів, які вже проявили себе, які вже показали себе в служінні. І я бажаю вам, щоб ви підготовили ще таких служителів, які би дійсно принесли пробудження в наше братство. Хай благословить Господь вас, керівники, ректор, декан, всіх вчителів, студентів, весь технічний персонал. Хай Бог благословить вас рясно.